Так, доброго дня, з вами А З С Комплект. Е, Хотів показати вам цікаву штучку, цікаву муфту. Е, Значить, це поворотна осьова муфта з можливістю самостійної обжимки шлангів. Не доходило до них, е, все часу не було. Тут е, трошки з'явилось часу і час, і люди попросили там пообжимати рукава. Значить, настільки проста штука і дуже функціональна. Значить, що ми маємо? Резерваційне вікно, ми бачимо якість палива. Перше. Друге, поворотна муфта крутиться. Можна її як на пістолет, так на колонку, ну, куди угодно ставити. І третє, це обжимка. Тобто, ось як виходить, самостійно все. Тобто, вставили шланг, обжимною муфтою піджали до кінця, все. Ти її не витягнеш, не одірвеш нічого. І удобно, і дві хвилини, і ви самі собі запресували. Не треба ніяких обжимок, станків, пресів і так далі. Дуже удобно. І пістолет, виходить, у нас на поворотній муфточці крутиться. Якщо якась грязь є або щось ми бачимо в окні, запресовані шланги, все. Тобто дуже удобно. Прийшли такі, так що кому потрібно, штучка зручна, удобна, недорога і можна пресовувати самостійно собі. От. Так от воно виглядає. Тобто крутимо, конус зажимається. От. І рукав стоїть на місці, мертво. Тут кому надо, будь ласка, є в наявності. Відправимо, поставимо, якщо кому потрібно на колонку. Так що, будь ласка, користуйтесь. Все, це таке коротеньке я хотів показати по цій поворотній муфті. Бо поворотні є і звичайні. Ну, от. Поворотні звичайні. От. Це просто крутиться пістолетом, бачите. От.